Другий перший стрілець.
Так.
Добре, цинкуй, щоб вони не перескочили.
Орієнтир, дим, білий дим, вертикальний, вони викинули.
Любий рух.
Це у нас, друзі, перша лінія оборони. F P V заходить на ціль. Це було шедеврально.
Ціль вражена.
Всі біля дороги.
Почекай їх там, почекай їх там, біжать всі до...
Відход, відход пішов.
Знову вибили їх з капеланом, чоловік п'ятнадцять, може і більше.
Ми дороги, от два. Я не зря я приїхав.
Валяється.
Восьмий канал включи. Бля, Леша, я забув соляру.
І що, тебе пусто?
Ну, не то, що пусто, но менше половини.
Вертатися не будемо, хуйово.
На годиннику п'ята ранку прямуємо на бойове чергування, де воїни зведеної тактичної групи «Адам» виконують завдання у своїй зоні відповідальності. Пару годин швидкої їзди до позиції, ще година на підготовку, і хлопці готові до роботи. Її буде достатньо, адже у цей день, за даними розвідки, мають відбуватися штурмові дії росіян.
Короче, всі окремо.
Відео з ними вже було.
Так.
Добре, цинкуй, щоб, сука, не перескочив.
Орієнтир, дим, білий дим, вертикальний, вони викинули бліндажа, за дим.
Любий рух
Так, так, так.
Мені окоп треба знайти наш, блядь. Вот він, блядь.
Так.
Вот он, сука, задиміли, блядь, себе.
План лівіше, старий.
Окей.
Пробуйте.
Шахед. Аліатор, що у нас буде зараз за ціль?
Бліндаж і шість е, одиничок.
Ага, плюс, а що по зв'язку взагалі добре працює?
Зараз, да.
Плюс-плюс. Підходимо до цілі, вмикайте відео.
Плюс-плюс ведуть є.
Це у нас, друзі, перша лінія оборони. F P V заходить на ціль. Зараз оператор вуалює серед дерев. Вміло. І вогонь, вогонь. Це було шедеврально.
Ціль вражена.
Хорош. Молодце. Так, Хабібі. Тоже молодець. Ти, ти зрозумів, як літати правильно?
Я ж дивлюсь, я
Все.
Та чувак літає одразу і так, як ми от через чотири місяці почали.
Да.
Тому...
Так, друзі, підтримуйте це відео лайком, коментарем, також підпискою на канал Брусня постійно кидає з Харків. І щоб не обмежувати відео, підтримуйте нас підпискою.
Я включаю на зімку. Да.
Кіт ловить мишок в прямому ефірі. Бойовий кот. А ну-ка, покажи, як надо, друже.
Другий перший стрілець.
Відходять, відходять в сторону Левки.
А ну,
Виходять, відходять в сторону Левки. Алігатор, відходять в сторону Левки.
А, вони
відходять, відходять. Вот, це для мене відхід.
Хлопці, всі біля дороги.
Почекай їх там, почекай їх там, біжать всі до дороги, бля.
Три, бачив шість.
Відходять до дороги, біля дороги, там, де я показував, на розриві. Всі там.
От тепер підведемо. Давайте, хлопчики.
Відход, відход пішов.
Назад! Дайте ще, біля дороги гарно лягло.
Є трьох.
Є триста біля дороги. Давайте накидайте, і ми зараз до ц***ти. Краса, краса.
Залягли біля дороги.
Залягли біля дороги, шість чоловік мінімум.
Алігатор, алігатор, ще раз, ще раз туди же.
Плюс.
Щось тягне, кулеметник.
Так, ще один триста, то на І ще один, раз, два, три.
Їх там є. Сім чоловік, сім чоловік там же.
Дим, дим, дим мішає, блядь.
Що фіксуєте?
Звіт пишемо. Це бюрократія у нас.
В онлайн режимі.
В онлайн режимі ведемо бюрократію. Да, електронна, електронна звітність. Подаємо електронну звітність.
Про відпрацювання, про витрачені боєприпаси.
Ну, зараз по резу-, конкретно по результатам вильоту крайнього. Тобто, що ви, що куди летіли, що намагалися уразити, і результати ураження.
Які у нас наразі результати? Початок ранку, можна сказати.
Ну, вже є там пару дохлих на тій стороні, напевно. Ну, точно пару дохлих є, може там і більше. От, але і витрата дронів сьогодні висока, бо РЕБ противника лютує.
Лівіше, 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 менший зум, зум один, зум один. Добре, С П Г постріл.
Блядь.
Несе?
Це у нас головний інженер тактично зведеної групи «Адам». На годиннику вже двадцять три п'ятнадцять, вже всі лягаємо спати.
Да,
От щодня бачу, що ви так пізно виходите зі свого офісу. Чим ви займаєтесь?
Е, власне, зараз перекур. От, а в цілому займаємось трохи комп'ютерного налаштування, трохи заміни якихось деталей. А так в цілому постійно одне і те ж. Робота трошки нудна, правда. От, але <laughs> треба робити заради перемоги.
Але зараз ваші дрони в інтернеті просто набирають великої популярності, коли бачать відео, що це від зведеної тактичної групи «Адам», відразу пишуть в коментах, що це самі потужні відоси, нам потрібно більше. А що потрібно зробити, щоб таких відео було більше?
Ну, по-перше, це велика заслуга команди в цілому. Тобто кожен робить свою роботу в першу чергу. Це не, не, немаловажно. Велике дякую всім волонтерам, всім фондам, які нам допомагають. З них дрони, з нас мертва Русь.
Ще один побіг через дорогу.
Третій побіг.
Там в ямці никай,
Значить, чотири ще залишилось, чотири там в ямі.
Вони з ями не виходять, цинкуй.
Вони трьохсоті, значить.
Цинкуй їх, блядь, там.
О, ще один
Так, так, цинкуй.
Там.
Там їх чотири в ямі.
Чую, чую.
Тримай контакт постійно з позиціями. Кажи, що вони красавчики, пі... потроху відходять. Давай інформацію їм, що вони це.
Най
Все, нормально.
Вони всі в ямку збігаються лівіше.
Всі в ямі, їх поки тут четверо.
Плюс, плюс, плюс. Бій, поцинкуй їх, отам в ямці, зараз в ямку, туди лівіше дороги.
Тримаємо, Тримаємо.
цинкуємо.
Блядь, все.
Є!
Красавчики, є по п***ах прямо.
Во-во-во-во-во, прямо на самой дороге, вот два, блядь, пи***а. На нахуй, блядь! П'ять. Да, прямо, прямо, блядь. Ща, блядь, ща.
Ще там, вони ще не Один відбіг, один відбіг там в ямі.
Там ще один побігав, блядь.
Ох, є.
Ти понял, блядь? Бля, не зря я приїхав.
Валяється. Давай, кидай, кидай, блядь. Жаба, жаба.
Ще двоє, ще двоє.
Перезаряджаємо.
Ще двоє, один там, і ще двоє відходять.
І працюємо далі. Ви цих теж бачили.
Троє, троє.
Гарно, алігатор, гарно.
Ще троє відійшли.
Та ти що, сука,
Вот вони никаються, бачиш?
То, там один, не чіпай, там один. Отут їх шість, шість. Там один.
Вот, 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 залягають, бачиш?
Там один, ось ще два.
Раз, два, три, чотири.
Переходять
Чотири, чотири переходять дорогу, відступають.
Зараз усі говорять, що у нас війна дронів. Ти можеш це питання розвіяти чи, чи підтвердити?
Це не війна дронів. Це війна, в яких, в якій з'явився новий засіб ураження. І цей засіб має бути влаштований в війну. Це не е, якась е, штука судного дня, там все, у нас є fpv-дрони, ми зараз всіх б'ємо і завтра перемога, або там через два тижні, або от-от, чи щось таке. Ні. Це просто додаткова, додатковий засіб ураження. Він не замінить птури, він не замінить артилерію, він ніяк не замінить піхоту, бо територію займає піхота, піхота вирішує, чия ця територія. Ми можемо зробити територію сірою, ми можемо там вибити всіх в окопах, ми можемо підбити якусь техніку, яка йде там на допомогу, ми можемо підтримати штурм, підтримати оборону, але це просто додатковий засіб ураження, це не панацея від під***ї зарази, це додатковий засіб ураження. Він дуже ефективний, за багатьох умов він дуже ефективний, але це не панацея.
Розбиті та поранені штурмові групи росіян відступають, забираючи з собою поранених бійців. Зі слів наших командирів, що керували боєм, відмічають роботу опонента, який доволі професійно і злагоджено виконував усі дії. Після перегруповування, зміни тактики, штурмові групи окупантів знову пішли в наступ. Повне відео без цензури можна побачити на моєму телеграм-каналі @dobrik_live.
Зараз на всіх напрямках. На Авдосі, на Бахмуті, блядь, у нас, на Куп'янську, всюди їх завезли.
Угу.
Працюють під...
Але все одно м'ясними штурмами.
Блядь. Тримаю. М'ясними, але розумієш, наскільки злагоджено, блядь, заходять, я
Але як?
Оп, успів, да? Да. Не страшно тобі, друже?
Та все нормально.
Це вони тут забігали. Це окоп.
Ні, так, ну не біля нас.
Це було п'ять в квадраті, правильно я розумію?
Угу. Е, лісом.
Е, що доповісти, що ми готові до зльоту?
Да, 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 да. Ціль бліндажі.
Друже, зараз відбуваються штурмові дії, так?
Так точно.
шістдесят сьома бригада, також тактично зведена група «Адам» відбиває штурм противника.
Так.
Які результати у нас на сьогодні?
Результати відпрацювали по скупченню противників в бліндажі, а також допомогли відбити штурм.
Доволі успішно поки.
Так, так, так.
По двадцять наведені готові, дивимося стріми.
Ти перезаряджайся, що розлітайся. Якщо з дороги залітати до першого згиба, там їх чоловік п'ятнадцять.
Вони під накриттям, а не в бліндажі, правильно?
Вони просто зараз заскочили в окоп. Четверте накриття, якщо зі сторони, з тої сторони дороги, поняв?
Більше десяти до самого середині окопа, біля зеленої сітки.
Ціль вражена?
Да.
Ціль вражена.
Що,
робота ес пе ге?
Виліз, виліз, виліз. Виліз один. Виліз один.
Ми не бачимо розриву в
Я розумію.
Є! Є, прямо в пі***.
Та ти що?
Давай ще один туди під накриття. Давай ще один під накриття і буде.
Плюс, плюс.
Від накриття тягнуть до дороги. Під слідуючим накриттям сидить п'ять.
Плюс прийняли.
На, на.
Красавчики, красавчики, красавчики.
Вмикай наступний!
Плюс.
Скиди вже, за що працюєш звідти, блін, тому що зараз знов вибили їх з капелана, блін, чоловік п'ятнадцять, може й більше. Тупо. Я поки що дуже сильно стараємося протриматися, все нормально.
Блін, хлопці тримаються.
А як можеш відмітити роботу вашої піхоти, ваших бійців?
Та хлопці просто, я не знаю, це якесь, ну, в мене нема навіть культурних слів, щоб це виразити. Вони не в круті. При тому, що штурмова група перла, блін, більше п'ятнадцяти чоловік, вони по них відпрацювали чітко і РПГ-хами, гранатами, блін, і кулеметами, блін, залягали, втікали. Ну, хлопці просто красавці.
Mm.
Її важко переоцінити таку роботу.
А робота мінометників, які працювали з вісімдесят другого, все чотенько.
Все чітко. вісім два, сто двадцять, арта, бригадна, всі, блін. Всі дуже плотно і чітко.
Тобто злагоджений у вас доволі організм.
Ну, ми вже давно працюємо, блін, давно не ще. Хлопці вже інтуїтивно знають, що робити.
Mm. А з якого року ти на фронті?
Перший досвід в чотирнадцятому і зараз повномасштаб.